Шановні пані та панове, Президент України Віктор Ющенко.
Охота напити з голови, запах із рота, в желудку штіль, а в голові шибе вчорашній хміль.
Янукович.
У думці лиш одне, навіщо я бухав, і не пам'ятаю навіть, з ким переспав. Важко заспокоїти душевний боль, коли печінку роз'їдає дешевий алкоголь.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Хтось скаже: а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Ну, я буду к тебе обращаться на украинской мове.
Чорна археологія.
Головне, щоб ви шльохерами не стали.
Немає логіки в діяннях алкоголіка, горілка і пиво тихо роблять своє диво. Пити так безбожно більше не можна, але ж хочеться жити, значить, треба пити.
Цей слоган
Хтось скаже: а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
увікнить для себе Україну, це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро 2012. Для того, щоб увікнути Україну, я хочу сказати, достатньо того, щоб подивитись на її власними очами тоді, коли почнуть квітнути каштани в Києві.
Не знаю, хто тут виграв, і не знаю, хто програв. Якщо не випив зранку, значить, день пропав. Совєти не построїли комунізм, бо в них не було сексу, а був алкоголізм.
І коли
Хтось скаже: о Боже, а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки, побачити таку красу. Це чудово.
Хтось скаже: а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна.
Бажання пити буває не завжди.
Йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Зранку охота напитись води. Запах із рота, в желудку штіль, а в голові ще берхає вчорашній хміль. У думці лиш одне, навіщо я бухав, і не пам'ятаю навіть, з ким переспав. Важко заспокоїти душевний боль, коли печінку роз'їдає дешевий алкоголь.
Прошу, пустите людей сюда, а? Я просил.
Хтось скаже: а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Или я непонятно сказал, или ты не управляешь ничем. Правильно чи це чи неправильно? Хто це сказав? Підніміться.
Немає логіки в діяннях алкоголіка, горілка і пиво тихо роблять своє диво.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Пити так безбожно більше не можна, аж хочеться жити, значить, треба пити, хтось скаже.
Поясню. Тихе життя там в Закарпатті у вас. Я це знаю.
А де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Это поэтесса Анна Ахметова.
Не знаю, хто виграв, і не знаю, хто програв.
Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, на цьому місці які вам пригадуються рядки з творчості Івана Франка?
Якщо не випив зранку, значить, день пропав. Совєти не построїли комунізм, бо в них не було сексу, а був алкоголізм. Хтось скаже: о Боже, а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.
Ну, я пам'ятаю один з рядків Франка, це був гімн «Не пора, не пора». А слова його там були такі: «Пора для України жить».
Хтось скаже: а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм, стакан за стаканом в руки беруть і п'ють, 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 п'ють.